А сьогодні до нас приїхала наша капеланська служба освятити наші машини, дати Боже благословення нам дорогу. Будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Шановні наші захисники, кожен з вас є воїном світла, які стоїте на стороні правди і справедливості, захищаючи свою рідну землю, мотивовані любов'ю до своїх близьких і рідних, бо саме вони стоять за вашими спинами, ваші батьки, дружини, діти, ваші друзі і наша рідна земля, на якій ми народилися, виховалися і виростили. На жаль, але кожному з вас Господь сподобав взяти зброю в руки і відганяти ворога з нашої рідної землі. Я священник Микола Гопайнич, капелан територіальної оборони України 114-ї бригади. Свій вибір служити Збройним силам України саме в лавах ТРО я зробив, тому що люблю Україну свою, ціную кожного воїна і захисника України як добровольців, які свідомо пішли захищати свою рідну землю, на якій вони народилися, живуть і за яку вони готові віддати своє життя. Отця і Сина, і Святого Духа. Церква Божа, вона повинна завжди стояти на стороні правди і справедливості, зокрема в цей страшний час війни. І тому ми, як вірні священники, повинні бути пліч-опліч з тими, які на полі бою проявляють свою сміливість, мужність і, зокрема, свою живу віру у Бога. Ми, капелани, повинні допомагати морально підтримувати кожного воїна, тому що інколи страх, який має велику силу, може погасити ту мужність і сміливість у воїна. І ми, будучи світлом для воїнів Збройних сил України, виконуючи свій святий обов'язок, молимося за них, допомагаємо їм, підтримуємо їх морально.
Кожного із нас хоче побороти оця лють і ненависть до ворога. Але ми маємо рухатися від любові. Від любові до своїх рідних, до своїх близьких, поваги до побратимів. Вот. І з цією любов'ю зупиняти, нищити ворога.
Віра в Бога, віра в Збройні Сили України, вона створила велике чудо, дала Україні вистояти і обов'язково Господь дасть сили перемогти. Кожний воїн – це є чиїмось батьком, чиїмось сином, чиїмось другом.
Вони теж хочуть усі повернутися додому здоровими, щасливими, на своїх ногах. І це їхній святий обов'язок. І ми, капелани, повинні підтримати їх і їм допомогти. Боже благословіння вам, ангела-охоронця, перемоги нам, нашій Україні і найголовніше, повертайтеся додому здоровими і щасливими. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.